Давай тоді так теоретично скажемо. Ось Північна Корея – це такий тоталітарний режим, де є невелика група лідерів, і ці лідери передають владу один одному. Може через успадкування, може через якісь конфлікти. Питання, люди могли б протестувати. Тобто там дуже багато, ну, людей, які живуть погано, і їм було б вигідно змінити цю владу. Але з високою ймовірністю, кажуть політологи, ніяких протестів там не буде. Чому? Тому що у цих людей, у них немає ресурсу, ну, вони ж не можуть вийти там з голими руками проти танків.
Угу.
У них немає обміну інформації, у них немає організації, у них немає ніякої інфраструктури.
Організація.
Тобто ймовірність протесту в Північній Кореї, навіть якщо там протест дуже-дуже-дуже потрібний, але він там, скоріш за все, не станеться, тому що у людей немає ресурсів і організації. І навпаки, інший радикальний приклад буде Росія або Сполучені Штати. Там можуть бути авторитарні тенденції. Наприклад, в Штатах лідер вже хоче залишитись на третій срок, або в Росії там Путін вже сидить скільки років, але люди сильно не протестують. Чому? Ну, тому що вони, в принципі, задоволені. Ну, типу, у них є гроші, у них є кар'єри, у них є якась там національна гордість. Люди в Росії...
Але в Росії, але, але в Росії, знаєш, мені здається, дуже важливо, це те, про те, що ти говорив. В Росії люди збились в дуже велику бульбашку. Дуже велику, але бульбашку.
Окей. Так, і ті, хто були проти, або програли, їх могли арештувати, або виїхали. Тобто вони вирішили там не боротись за владу, а поїхати. І це така, як це, похибка вижившого. Ось ті, хто в Росії залишилися, вони якби всі підтримують цей режим. Та тому там протестів вже очікувати, скоріш за все, не треба. В Білорусі, наприклад, були, ну, такі радикальні випадки, коли влада Лукашенка знищувала громадянське суспільство, ну, якось ірраціонально. Вони там закривали ГОшки. Наприклад, якщо це ГОшка займається тим, що допомагає бідним діткам лікуватися від раку. Ну, що поганого в такій ГОшці? Але навіть такі ГОшки закривали, тому що влада в Білорусі повністю вичищала простір громадянського суспільства, щоб там не було жодної інфраструктури для протесту, щоб не було там людей там незалежних, з ресурсами, які могли б щось постити в інтернеті, обмінюватися інформацією. Ну, тому що урок України, він дуже показовий. Є якраз дослідження Євромайдану, ними займалася Ольга Онух, це така професорка в університеті Манчестер. Вона робила багато досліджень, і вона якраз показала, що в Україні, ну, механізм виходу на протест був, що це часто люди спілкувалися через соціальні мережі, наприклад. Тобто люди десь в регіонах обмінювалися інформацією, ділилися ресурсами, там, скидались, купували квитки, там щось переписувалися в соціальних мережах і приїжджали на Майдан. Відповідно, якщо ти зруйнуєш а, оцю інфраструктуру, якщо у людей не буде інтернету, не буде соціальних мереж, не буде здатності довіряти один одному, купити квиток разом, приїхати разом, то і не буде революції.